До нашого магазину надійшли ось такі лампи. Вони в алюмінієвому корпусі. Є декілька розмірів 30-40 см, що я вам показую. Лампа має датчик вімкнення в темряві. Має також декілька видів світла. Трохи не видно, це теплий білий колір. Це вмикнувся датчик ввімкнення. Якщо його затиснути, лампа вмикається. Потім він має біле світло, холодний білий світ, теплий, холодний і оба разом. Посередній таке світло. Кріпиться він на двох магнітах. Вони мають кріпляться ці магнітики на це металеві пластинки, а ось з цієї сторони, ось в цьому місці зроблений магніт. Цю металеву пластинку ви можете прикріпити в будь-якому місці, там, де ви вважаєте, вам потрібно, щоб висіла ця лампа. Срок використання з акумулятора приблизно десь 3-4 години. Живиться вона вже через вхід тип С. Трошки швидше буде зарядка. Заходьте в наш магазин, купуйте. Магазин УкрТехзбут. Кольору трохи не видно, але я вам скажу, що це тепле біле світло. Дякуємо за вашу увагу.